Мої вітання, друзі! Ласкаво просимо на канал Затишний Всесвіт Спокою. Це простір гармонії, відновлення та внутрішнього світла. Тут зібрані практики, що допомагають налаштувати свідомість на позитивні зміни, звільнитися від тривог і знайти рівновагу у своєму житті. Сьогоднішня практика створена за методом наукових молитв Джозефа Мерфі, який базується на глибокому розумінні роботи підсвідомості. Слова, наповнені вірою, формують чітку програму в підсвідомості, створюючи внутрішній стан гармонії, впевненості та спокою, який неминуче проявляється у зовнішньому світі. Візуалізація бажаного результату підсилює цей процес, допомагаючи підсвідомості прийняти нову реальність як доконаний факт. Наукова молитва формує в підсвідомості образ гармонії, здоров'я, впевненості та духовної сили, які починають проявлятися у повсякденному житті. Усвідомлення єдності з нескінченним божественним інтелектом допомагає усунути страхи, тривоги та невизначеність, замінивши їх внутрішнім спокоєм і довірою до життя. Цю практику найкраще слухати в розслабленому стані. Найсприятливіший час – ранок після пробудження та вечір перед сном, коли підсвідомість найбільш відкрито приймає позитивні твердження. Якщо немає можливості слухати молитву в цей час, її можна включати в будь-який інший момент. Головне – регулярність. Дозвольте цій практиці глибоко проникнути у вашу підсвідомість, очистити думки та наповнити вас миром, впевненістю та силою. Приготуйтесь до внутрішнього налаштування. Молитва починається просто зараз. Щоразу, коли у моїй свідомості з'являються тривоги чи сумніви, я м'яко спрямовую увагу на божественну присутність всередині себе. Я усвідомлюю, що справжній спокій і гармонія не залежать від зовнішніх обставин, а зароджуються в мені. Я приймаю цю істину і відчуваю, як у мені пробуджується внутрішня божественна сила. Я перебуваю в єдності з нескінченним розумом, і кожна моя думка може стати каналом для божественного керівництва.
Я відкритий до цієї мудрості та дозволяю їй наповнювати мене світлом, гармонією та впевненістю. Божественна ріка миру наповнює мене, зцілюючи кожну клітину мого тіла. Нескінченний інтелект відкриває переді мною досконалі ідеї для розв'язання будь-якої ситуації. Я звільняюся від усього зовнішнього та утверджую силу божественної присутності, що перебуває в мені. Божественне керівництво веде мене, а правильна дія здійснюється в моєму житті. Прямо зараз цілюща сила наповнює мене світлом, натхненням, рівновагою та умиротворенням. Я знаю, що нескінчений розум відновлює моє здоров'я. Мій світ сповнений гармонії, бо Бог живе в мені. Мій світ сповнений гармонії, бо Бог живе в мені. Я урівноважений і спокійний. У доброзичливій атмосфері, що мене оточує, я відчуваю внутрішню силу та свободу від усіх страхів і тривог. Любов і краса божественної присутності наповнюють мене, а все хибне зникає. Я бачу Бога в кожній людині. Я єднаюся з вищою мудрістю, тому знаю, що всі мої проблеми мають рішення. Моє життя наповнене радістю та благополуччям, а мій світ відображає досконалу божественну гармонію.
Я впевнений, що здоров'я, достаток та успіх народжуються в мені і проявляються у світі навколо. Страх не має наді мною влади, бо досконала божественна любов усуває будь-який страх. Я усвідомлюю, що єдиним джерелом усього сущого є Бог. Він створив Всесвіт і все, що в ньому. Я центр божественної присутності, відкритий і сприйнятливий. Гармонія, краса, мудрість і достаток проявляються в мені та відображаються у всьому, що мене оточує. Божественна любов огортає мене світлом і рівновагою, наповнюючи кожен атом мого буття. Я сповнений любові, доброти та внутрішнього спокою. Я знаю і вірю, що божественний закон діє в мені, відкриваючи шлях для розкриття моїх здібностей. У мені немає місця для страху й тривоги, адже я перебуваю під захистом нескінченного божественного інтелекту.
Я перебуваю під захистом нескінченного божественного інтелекту.
Моя підсвідомість формує в мені внутрішню стійкість, захищаючи від будь-яких стресів, а віра впевнено веде крізь усі обставини життя. Я знаю, що божественне світло розвіює всі сумніви, і я сміливо йду вперед із ясністю та гармонією в душі.
Я знаю, що божественне світло розвіює всі сумніви, і я Сміливо йду вперед із ясністю та гармонією в душі.
Те, що я зараз проголошую, вже почало діяти у відповідності до божественного порядку. Усе складається на благо, і я приймаю це з довірою та вдячністю. Я перебуваю у досконалій гармонії з життям.
Я перебуваю у досконалій гармонії з життям.
Мир і спокій наповнюють мене, а світло істини веде вперед. Страх зникає, адже божественна любов та мудрість утверджують досконалий баланс і порядок у Всесвіті, ведучи мене шляхом гармонії та внутрішнього спокою. Я вдячний нескінченній божественній присутності за її безмежну любов, мудрість і світло. Усе вже звершилося у божественному порядку. Так є і так буде. Я дякую тобі.
Я дякую тобі.
Я люблю тебе.
Я люблю тебе.
Я дякую тобі.
Я дякую тобі.
Я люблю тебе.
Я люблю тебе.
Я дякую тобі.
Я дякую тобі.
Я люблю тебе.
Я люблю тебе.